Можемо? Так, давай. І що б там не було, гучніше, як би не було, все одно добро. Що зробить? Закохає зло. Я музикант, я маю хобі. Що б там не було,
Як би не було, Все одно добро.
батьки можуть допомагати потрошки. І відразу зрозумів, про що людям хочеться чути. Що б там
не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
От згадав я про царичан, і одразу в пам'яті спливла подорож, під час якої ми вперше зіткнулися з загрозою їхнього нападу. Тому вам доведеться послухати все, що згадав старий парламентар. Нагадую, це не я. Василь гупав, нахиляв зло, а потім каже: ша, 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 шановні, я бачу, всі ви зовні, а я тут відпочну. Ліпше б ти діткам щось правдиве про наш край розповів, де справжні дива трапляються.
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Давай, давай!
Що б там не було.
А ви слухайте, тому що, будемо відверті, ніхто вам про ці пригоди не розкаже краще за мене. І правдивіше.
Закохає зло.
Давай разом! Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Давай, давай ще! Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Танок на майдані Гамбурга.